Дрони – вартові неба сучасного поля бою. Наші військові використовують квадрокоптери для розвідки, ударів по ворогу і навіть евакуації поранених. Особливу роль у цій війні відіграють F P V-дрони. Дешевші за ракети, але такі ж смертельні для техніки й живої сили ворога. На передовій військові залишаються на позиціях по кілька днів без відпочинку. І кожна така пташка – це шанс вижити. Але що буде, якщо замість надійних пташок на фронт їдуть дрони сумнівної якості, за якими стоять ті самі знайомі обличчя й старі схеми? Бо коли на кожному кроці ми бачимо збори на автівку і дрони, ніхто не очікує, що бюджетні мільйони можуть перетворитися на чиюсь схему. Судові рішення, нові підозри й гроші, які мали рятувати життя, тепер опинилися в центрі скандалу. Те, що відбулося в цьому місті, це не просто історія про дрони, це історія про довіру, яку знову зрадили. Тож наша багатосерійна мелодрама про місто Нетішин під постійним прицілом триває. Тут сумнівні рішення влади, там тендери, що виливаються у нові кримінальні провадження. І поки наша команда опрацьовує кожен документ, аналітики перевіряють реєстри, а журналісти в дорозі за відповідями. Поставте вподобайку та підпишіться, бо ваша підтримка – це наш ресурс, а наше розслідування – це відповіді на ваші запитання і наш обов'язок ці відповіді дати.
Кожен дрон – це чиєсь життя. Кожний автомобіль – це чиєсь життя. І вам на це все наплювати?
Звучить емоційно, але вже невдовзі до міськради завітали зовсім не волонтери, а правоохоронці з обшуками. Причина – можливе привласнення бюджетних коштів під час виконання договорів купівлі-продажів квадрокоптерів. За вказаним фактом вже відкрито кримінальне провадження. Під час розслідування встановлено, що відбулися три угоди між Нетішинською міською радою та ТОВ «Дроніка» на загальну суму понад шістнадцять мільйонів гривень.
Таким чином, зменшивши вартість складових для виробництва квадрокоптерів дронів F P V типу T B S та F P V типу L R S, представники ТОВ «Дроніка» та ТОВ «Камік-А» заволоділи бюджетними коштами, перерахованими на рахунок підприємства на виконання умов договору. Після цього вказані квадрокоптери-дрони F P V типу T B S та F P V типу L R S, для виробництва яких використані інші комплектуючі, поставлені замовнику.
Олександр Супрунюк сьогодні відсторонений міський голова Нетішинської міської ради. Людина, про яку медіа почали активно згадувати ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Вам цікаво, чому?
А я вам поясню.
На Хмельниччині Служба безпеки та Національна поліція заблокували схему постачання неякісних дронів для Збройних сил України. За їхньою інформацією, на початку цього року підприємець виграв тендер на придбання однієї тисячі F P V-дронів для потреб Зе Ес У, що проводила Нетішинська міська рада. Загальна вартість укладених контрактів становила шістнадцять і чотири мільйона гривень, з яких, за даними слідства, власник компанії-виробника привласнив майже третину.
Вітаю. Вчора дев'ятнадцять сорок до мене завітали прокурор міста Нетішин під конвоєм Служби безпеки України і вручили мені підозру про службові недбалості, а не корупції. І дуже настійливо рекомендували мені сьогодні зустрітися з прокурор-, з прокурором.
Ось такі дрони аналогічні закупляв виконавчий комітет Нетішинської міської ради. Ми не говоримо про кількість, ми говоримо про якісні характеристики. Ми говоримо про ті комплектуючі, які мали бути. Ну вибачте, коли комплектуюча відеопередавач мав бути за вісім тисяч, а його ставлять туди за дві з лишнім, ну то, мабуть, це різниця, і, мабуть, це закупляється за бюджетні кошти.
Наша знімальна група систематично відвідує судові засідання у цій справі, бо, погодьтесь, ймовірне збагачення під час війни на дронах, які рятують життя і допомагають нищити ворога, це не просто скандал, це питання безпеки кожної родини, кожної дитини, кожного ранку, коли ми прокидаємося живими.
Кожен хоче, щоб кожен зрозумів, що Олександру Олексійовичу пред'явлено обвинувачення як міському голові в неналежному виконанні ним своїх службових обов'язків, що виразилося в тому, що він особисто підписав договори з товариством Дроніка, особисто прийняв та підписав акти приймання передач еф пі ві-дронів. І як в подальшому виявилось, ми будемо подавати ті докази, ці еф пі ві-дрони виявилися з комплектуючими, які не відповідали в першу чергу тим вимогам, які виставила Нетіш-, виконавчий комітет Нетішинської міської ради як замовник.
Підтримує в суді державне обвинувачення згідно з відкритими даними, саме Шепетівська окружна прокуратура. Послухаймо, що вони нам скажуть.
Державне обвинувачення в суді по кримінальному провадженню з обвинуваченням міського голови за частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Дане кримінальне провадження перебуває на розгляді в Нетішинському міському суді. На сьогоднішній день ми перейшли до стадії судового розгляду, тобто мною, як державним обвинувачем, було зачитано обвинувальний акт і буде вирішуватися питання щодо порядку та обсягу дослідження доказів. В подальшому ми будемо відповідно досліджувати ті докази, які будуть подані прокуратурою, і, можливо, якщо будуть з сторони захисту докази, то також будемо досліджувати докази з сторони захисту.
Ми почули аргументи сторони обвинувачення. А тепер що ж відповість захист відстороненого мера?
Ми живемо в умовах війни.
Кожна хвилина, кожна секунда на рахунку. І якщо пан Супрунюк складав комісію на комісію на комісію, щоб перевірити іншу комісію, а та перевіряє іншу комісію, тоді б наші військові отримували ці дрони, коли вони були б вже не потрібні.
Тобто, простими словами, один з головних аргументів захисту – швидкість важливіша за якість. Мовляв, в умовах війни зайві перевірки лише затягують час. І тут виникає риторичне питання – чи справді можна виправдати поспіх, якщо йдеться про бюджетні кошти та життя військових, які покладаються на якісну техніку?
Перебуваючи на посаді міського голови, я хочу, щоб кожен це зрозумів. Він має певні права і він має певні обов'язки. В даному випадку ці еф пі ві-дрони, які є предметом цього кримінального провадження, вони закуплені за бюджетні кошти. Це не особисті кошти міського е, Супрунюка Олександра Олексійовича як фізичної особи. Це кошти місцевого бюджету. Тому він має певний обов'язок. Будь-який товар, чи то еф пі ві-дрон, чи то стіл, чи то будь-який інший товар, який закупляється за бюджетні кошти, він має бути перевірений.
І саме тоді, коли ми були присутні в судовій залі, сталося неочікуване. На одному із засідань уже після основної частини слухання Олександру Супрунюку вручили ще одну підозру. Атмосфера в залі різко змінилася. Це був момент, який чітко показав, справа стає ще масштабнішою і заплутанішою.
Олександр Олексійович, вам необхідно прочитати повний текст підозри, чи ви з ним ознайомитеся е- особисто?
Особисто познайомився.
Візьміть, будь ласка, е- ручка. Ставте, будь ласка, підпис. І сьогодні двадцяте серпня, чотирнадцята двадцять сім. Це була процесуальна дія вручення письмового повідомлення про підозру. Відповідно, проводиться досудове розслідування за ознаками вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті триста шістдесят четвертої та частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Знову ж таки, за фактом певних зловживань під час закупівлі еф пі ві дронів виконавчим комітетом Нетішинської міської ради. В рамках досудового розслідування було повідомлено про підозру Нетішинському міському голові за частиною другої статті триста шістдесят четвертої відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу та закону про місцеве самоврядування. На даний час досудове розслідування триває.
Якщо ви чекаєте, що сам Супрунюк нарешті прокоментує все це журналістам, то дарма, бо мер, вибачте, відсторонений мер, йому ж знову продовжили відсторонення ще на два місяці.
Якщо ви чекаєте, що сам Супрунюк прокоментує підозри чи ситуацію зі своїми відстороненнями, даремно. Його реакція за всі ці місяці одна й та сама: уникнення журналістів, посмішка, втеча від мікрофонів і зачинені двері там, де мали б вони бути відчинені. До речі, як розповідали вже мої колеги, знайти його в торгівельному центрі його дружини в кабінеті було набагато простіше, ніж у мерському кріслі в міськраді. Тому і цього разу жодних відповідей, ми вже звикли, але це не означає, що запитань маємо менше. Навпаки, їх стає тільки більше. Тому ми звернулись до іншої сторони, потерпілої. Саме Нетішинська міська рада, від імені якої підписувались угоди, тепер офіційно фігурує в цьому процесі.
Я не займаю ні одну, ні іншу сторону. Є сторона, яка вказує, що в неї є докази і того, що є правопорушення, і інша сторона, яка каже, що цих правопорушень немає. Сподіваюся, що процес буде рівний, чесний, і там будуть доведені або спростовані докази, або вина. Тому на розсуд суду.
За рішенням судді, міський голова залишатиметься відстороненим від посади протягом наступних двох місяців.
Вже більше дев'яти місяців відсторонений Супрунюк. Ви займаєте посаду виконувача обов'язки. Скажіть, будь ласка, як місто справляється з даною ситуацією? Чи е, є якісь негайні потреби, чи е, виникали якісь критичні ситуації, можливо?
Працюємо. Тут, ну, багато не скажеш, працюємо, готуємося. Кожний е, період має якісь свої виклики. Зараз підготовка до навчального процесу, далі опалювальний сезон. Начебто рухаємося по плану, все чудово, поки що критичних ситуацій не було, які б могли б нас е, ставити нам якусь підніжку в нашій роботі. Е, критичного нічого в нас поки що не сталося.
І поки суд триває, питання залишається відкритим. Що очікує Нетішин? Прозоре розслідування та чи зможемо ми в тилу подолати цю зухвалість представників влади заради тих, хто нині щодня ризикує життям на передовій? Ми й надалі будемо стежити за розвитком подій та повідомлятимемо вас про всі важливі рішення.